Олександрійці відзначили День прапора. Урочистості відбулися біля погруддя Шевченка. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих за Україну. Далі урочисто внесли прапор та підняли його. З гордістю оповідала про синьо-жовтий символ України очільниця районної військової адміністрації.
Синьо-жовтий в окупованих територіях – це означає, що люди не скорилися, вірять в перемогу, в нашу, в наше добро. Синьо-жовтим прапорами повертаються з полону хлопці і дівчата. Синьо-жовтим ідуть в останню путь ті, хто поклав своє життя за наше сьогодні. Синьо-жовті кольори в інших державах означає, що боротьба за віру, незалежність і самостійність іде не тільки в Україні, а в усьому світі. Синьо-жовтий – це колір, ідентифікація нашого народу в усьому світі. Синьо-жовтий говорить про те, де наш справжній дім в Україні. Синьо-жовтим ідуть відстоювати незалежність наші військові на лінії фронту. Синьо-жовтий, я вірю, невдовзі буде на всіх територіях нашої вільної, незалежної України. Віримо в нашу перемогу, віримо в сили оборони України. Схиляємо голови в пам'яті за тих, хто поклав своє життя за життя майбутнього. З днем народження, синьо-жовтий! Слава Україні!
Вже завтра Україна відзначатиме тридцять третю річницю незалежності. Про складний шлях до незалежності та перемогу говорив Сергій Кузьменко.
Сьогодні тисячі українських воїнів, в жилах яких тече кров українських козаків, кров січових стрільців, кров воїнів УПА, кров вільних людей, людей, які ніколи ні перед ким не скорялися. Сьогодні ми боремося за те, щоб жити в своїй країні. Сьогодні ми боремося за те, щоб українці мали свій жовто-блакитний прапор. Сьогодні ми боремося за те, щоб наші діти жили у вільній, мирній країні.
Я дякую тисячам олександрійських воїнів, які сьогодні в окопах, які сьогодні в кабінах танків і літаків, біля мінометних і гарматних розрахунків роблять найскладнішу роботу, ризикують своїм життям і віддають своє життя за наше місто, за нашу Україну. Схиляємо голови перед пам'яттю всіх тих, хто віддали своє життя, борючись за нашу незалежність і за нашу свободу. Дякую всім тим, хто продовжує вірити, хто продовжує боротися, хто продовжує працювати в нашому місті, хто лікує людей, хто навчає наших дітей, хто дбає за те, щоб в нашому місті був лад і був порядок, хто дбає про безпеку і хто думає про те, як ми проведемо наступний опалювальний сезон. Я всім вам дякую за те, що ви працюєте. Я всім вам дякую за те, що ви вірите. І я знаю, що ми всі молимося. Молимося за те, щоб всі наші воїни повернулися живими додому. Молимося за те, щоб прийшла наша справжня українська перемога.
Далі нагородження. Першими вручили медалі за участь у національному спротиві. Далі грамоти та подяки військовим, рятувальникам, лікарям та педагогам, фахівцям міської ради, квартальним тощо. Всім, хто щодня працює на перемогу.